В День знань в усіх школах Севастополя також відбулися урочисті лінійки, присвячені початку нового навчального року. Для наймолодших першовересневий дзвоник ознаменував початок нового, більш самостійного життя. Для майбутніх випускників пролунав востаннє. Севастопольські школярі прослухали гімн України і міста, а також численні поздоровлення від офіційних гостей, батьків і педагогів, і відправилися на свій перший урок. Як зустріли юних севастопольців школи, дізнавалися наші кореспонденти.
Для Севастопольської загальноосвітньої школи номер 50 сьогоднішнє свято стало подвійним. Крім першого дзвоника, школа відзначає ювілей – 25-річчя. На урочистій лінійці учнів перших класів зустрічали оплесками. Малюки читали вірші, після чого їх привітали учні 11 класу. До початку нового навчального року діти ставляться з ентузіазмом. На ювілеї школи був присутній голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба. У своєму виступі градоначальник побажав учням бути гідними традицій Севастополя і України, а також підкреслив, що батьки зіграли важливу роль у підготовці до навчального року.
Сегодня мне хочется обратиться к мамам прежде всего, к бабушкам, к тем, кто сегодня пришел на эту линейку для того, чтобы провести первый урок для самого дорогого, что есть в городе и в Украине. Это самая дорогая инвестиция. Когда говорят, там иностранцы придут с деньгами, я им всегда говорю, самая дорогая инвестиция – это наши дети, это наше будущее, потому что ничего дороже нет. Руководство города, идя навстречу 1 сентября, постаралось подготовиться. Многое сделано по наведению порядка во всех школах. Мы постарались выделить деньги на ремонт. Правда, все это делали вместе с родителем. Я об этом откровенно говорю, потому что, ну, к сожалению, так бюджет формируется, что не хватает. Поэтому еще раз низкий поклон родителям, которые последнюю копейку вкладывают в подготовку нашего будущего. Мы постараемся сделать так, чтобы будущая учеба была в достойных классах. Сегодня разрабатывается большая программа компьютеризации. Конечно, мы не все можем сделать во всех школах, но поверьте, постепенно мы будем стараться сделать так, чтобы информационное обеспечение наших деток было на самом высоком уровне. Я думаю, что и верю в то, что вот эти первоклашки будут совершенно другого уровня подготовлены информационно. Еще раз хочу всем низко покланяться за то, что мы вместе делаем праздник нашим детям.
Дай Бог всем здоровья, счастья, благополучия, больших успехов, особенно учащимся 11 класса. Таких красивых девчат я давно, честно скажу, не видел. Поэтому, девочки, счастья вам, благополучия, успехов. Желаю, чтобы вы все поступили в высшее учебное заведение, нашли свою половинку, чтобы вы подготовились к жизни. Вы этого заслуживаете. Низкий вам поклон и с праздником всех!
Директор школи Наталя Єрмакова відзначила, що учні з року в рік показують високі знання на олімпіадах не тільки в Севастополі і Криму, а й в Україні. Першокласникам побажали стати продовжувачами цієї традиції і вручили пам'ятні подарунки.
Сонячний першовересневий ранок покликав до школи-інтернату номер 7 з українською мовою навчання 50 юних севастопольців. Знову подвір'я навчального закладу наповнилося дитячим щебетом, радісними посмішками та чарівними букетами осінніх квітів. 1 вересня для усіх школярів – урочиста дата, яку вони чекали з таким нетерпінням. На урочистому заході зібралися учні школи-інтернату, їх батьки, вчителі та гості. З напутніми словами до своїх підопічних звернулася тимчасово виконуюча обов'язки директора школи-інтернату Олена Мількевич.
День знань став всенародним святом молодості та надій. Це свято тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками, тих, хто щоденно віддає свої знання, своє тепло сердець, навчає і виховує в дусі любові до України та до людини. Дорогі школяри, в цей святковий день хочеться побажати вам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. В усі часи освічена людина користувалася повагою.
Привітати школярів з Днем знань прийшли гості, голова Севастопольського осередку товариства «Просвіта» Володимир Проценко, представники силових структур міста, серед яких і військовослужбовці навчального центру Військово-морських сил України, які вручили учням святковий солодкий пиріг.
Бажаємо вам всім міцного здоров'я, як у нас кажуть, флотського, наснаги вам, нові починання в новому навчальному році, аби ці знання не пройшли дармо. І аби ці перші ваші починання в цьому році були такими приємними, як цей день сьогодні, весняний, <laughs> осінній. Хочемо вам підсолодити трохи це життя і перші починання святковим пирогом, який ми привезли з собою.
Перший дзвоник запросив дітей на перший урок 2011-2012 навчального року. Зачекалися школярів оновлені коридори, класні кімнати, парти, дошки. Тож побажаємо успіхів усім учням цієї школи-інтернату на їх нелегкому тернистому шляху оволодіння новими знаннями. Вже сьогодні для них розпочинається життя за розкладом, серйозне та відповідальне, адже тільки наполегливість та старанність ведуть до успіху, перший крок до якого дитина робить в школі.